Усім привіт, друзі! В Роблоксі є тисячі ігор, які кажуть, якщо ви їх пройдете, то вам дадуть робокси. Але сьогодні я розкажу топ п'ять способів на робокси. Ладно, не буду тягнути кота за хвіст, погнали! Ну і на п'яте місце я поставив створювати свої аксесуари. Це не є дуже легко, але ну, з них ви можете заробити справді багато робоксів. Я не буду зараз показувати, як це все робити. На Ютубі це є тисячу гайдів, так що йдемо далі. Ну і четверте місце в нас займає приймати участь в різних конкурсах на робокси. Це може бути конкурс від якогось блогера популярного, або може бути просто такий конкурс в Телеграмі, Діскорді. Цей спосіб я не рахую дуже хорошим, тому що ну, шанс дуже маленький, що випадете там з тисячі людей іменно ви. Ну, йдемо далі. Ну і бронзу нашого топу займає така гра, як Double Down. Це я рахую теж поганим способом, як для заробітку робоксів, тому що зараз покажу. Дивіться, бачите, я в цю гру потратив сто шістдесят робоксів, а заробив на цьому всьому нуль робоксів. Шанс, що іменно шанс тут заробити робокси доволі маленький. Так що, друзі, йдемо далі. Так, ну срібло топу займає Please Donate. Ця гра, я впевнений, багато би хто її поставив на перше місце, але наступна гра, я рахую, буде набагато краща. Там набагато більше шанс заробити робокси. Що казати про Please Donate, ну, як повезе, може, до вас зайде донатор, хто знає. Ну, перед тим, як вийти з цієї гри, я вирішив комусь задонатити. Ну і перше місце у нас, друзі, Donate Spinner. Я рахую, це найкращий спосіб зі всіх сказаних на сьогодні заробити робукси. Ця гра справді дуже крута, і в ній справді можна заробити кучу робуксів за доволі малий проміжуток часу. Ну, на цьому, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па!